У Коростені незабаром з'явиться нова локація для активного відпочинку. Приватний підприємець будує ковзанку біля Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка.
В жовтні місяці до виконавчого комітету Коростенської міської ради звернувся підприємець з проханням надати згоду на надання послуг з розваг, проведення довкілля для наших мешканців. Тут він планує, ну вже бачите, будівництво розпочато, будівництво ковзанки зимової. Також буде атракціон, електроавтомобілі будуть і гірки, там відповідні атракціони. Зрозуміло, павільйон тут буде, ну, коньки на продажу, там і буфет буде таке. І рішенням виконкому в жовтні місяці було надано згоду, ну, на облаштування такої локації.
Коли планується завершення робіт і вже здача?
Ну, я не знаю, це треба розмовляти, да, в мене таких даних немає, коли це треба розмовляти вже з, безпосередньо з підрядниками, які виконують роботи. Це будує приватний підприємець за власні кошти. Він такі проекти вже реалізував не в одному місці. Ну, по тим інформації, яка в мене, я спілкувався в Бердичеві, в Білій Церкві, мабуть, десь. Тобто вони такі проекти реалізовували вже. Мабуть, вони для них виявилися успішними, раз вони прийшли до міста Коростеня. Для наших громадян, я думаю, що це цікаве буде місто. І давно вже в місті ковзанки не було. Побачимо. Але це, це будує приватний інвестор за власні кошти, це все. Сюди кошти місцевого бюджету не вкладаються.
Щодня на локації з'являються нові елементи. Вже скоро ковзанка стане місцем для сімейного відпочинку та дозвілля містян.